Зараз швиденько поділюся з вами ще одним варіантом салатика, який нам подобається. Але зазвичай для цього салата я майже практично нічого не купляю. Якщо я щось і купляю, якщо вдома нема, да? Ну або як є вдома, то відкриваю, це кукурудза. Все остальне зазвичай завжди залишається потихеньку в холодильнику. Ну, наприклад, да? Відкривали огірочки там, до якої-небудь, до гарніру, не доїли. Залишилось декілька маринованих огірочків. Добре, класно. Ну, цибульку обчистити недовго. Варили картопельку. Залишилось трішки. Чудово. І що саме цікаво, це копчене м'яско. От е, дійсно копчене. Копчена ковбаса – це не то буде. Зовсім буде інший салат. Е, але я його ніколи не купляю навмисно. Е, зазвичай, якщо купляється там якась курочка чи на якесь свято, там на грудки щось залишилося, там ножка залишилася, там стегно. В мене оце сьогодні тут два крильця копчених. Я їх обібрала і дрібнесенько покришила. І цього достатньо буде. Отже, картоплю кришимо дрібним кубиком. Туди ж відправляємо нарізане кубиком м'яско. Так само кубиком дрібнимо цибульку. Ну і так само дрібненьким кубиком нарізаємо огірочки. Ой, чую, прилетить мені за цей салат. Знову хтось не зможе знайти у себе в холодильнику копченого м'яска або ще щось. Це ж хейтери, від них нікуди не дінешся. Вони ось під відео з чебуреками не змогли знайти рецепт тіста. І такий влаштували мені там шквал емоцій, що ну просто хоч відео видаляй. Але ми не з таких, ми не здаємося, а швиденько готуємо з простих інгредієнтів Смакоту. Повірте, це дійсно смачно, але от м'ясо повинно бути копчене. Нічим його так не заміниш, вже буде геть інший салат. Не вареним м'ясом, не смаженим в духовці м'ясом, не ковбасою копченою. От смак копченого м'яса – це окремий смак. І ніяка ковбаса його не замінить. Якщо десь можна замінити, я вам завжди кажу, що можна замінити тим-то і тим-то, тут ні. Цей салат я роблю тільки тоді, коли є копчене м'яско. Нарізаю так всі огірочки. Ой, хейтери, а ви де? У мене тут муха літає. Ото був би вам повод, да? Усі кісточки перемити. До речі, я цей салат жартома називаю чістка. Ну, я думаю, ви здогадались чому, да? Бо мається на увазі, що підчищаються всі залишки в холодильнику. Але багато хто, особливо хто чує це вперше, не знають цього. І коли в мене запитують, що ти сьогодні готуєш? Кажу, та салатик. А який салатик? Та чистку. О, поділись рецептом. Та що там, кажу, ділиться? Не, нічого ділиться. Все легко, дуже просто. Розкажи, як ти робиш. <laughs> Коли я починаю розповідати, сміху не обберешся. Бо багато в кого чистка асоціюється зразу, ну ви зрозуміли, да, з оцими новомодними там всякими П П і так далі. Або як раніше там сирим буряком чистили шлунки, кишківники і так далі. А ми чистимо холодильник. Все. Ось цю дощечку також, точніше, не дощечку, а її содержиме відправляю в салатник. І салат готується швидко і дуже смачний. У нас вже все майже готово. Туди ж, до нашого салатику, нарізаю кубиком декілька відварених яєць. А поки чистила яйця, ламала голову, все ж згадувала назву того салата, з яким путають мій. Щітка, да, здається, він називається. Отой з сирого буряка, там, не знаю, що там ще, морква. Так що от мою Очистку часто плутають зовсім не з тим салатиком. І поки буду нарізати яйця, <clears throat> відразу хочу на самі розповсюджені питання відповісти. Огірки мариновані чи просто солоні квашені? Краще мариновані, квашені все ж таки, ну, більше нагадує салат смак олів'є. А з маринованими набагато смачніше. Це по-перше. По-друге, кукурудза. Да? Я на початку відео згадувала про кукурудзу. Багато хто задає питання, можливо, краще горошок? Е, ні, не краще. Бо от з горошком це буде, ну, точно споріднено олів'є. Тут саме кукуруза, зовсім інший відкривається смак салату, зовсім інший і вид салату. І отут саме йде кукурудза до копченого м'яска. Ви можете, звичайно, зробити з горошком, але це вже буде зовсім інший салат. Як я вже й сказала, відправляємо сюди кукурудзу. Якщо є відкрита, ну, наприклад, брали там для прикрашання якогось салатику або канапок, то можна взяти і неповну баночку. Ну, якщо нема, то відкриваємо повну. І наостанок головний інгредієнт, останній, який підкреслить наш смак і надасть пікантності, це один, два зубчики часнику. Ну, у мене зубчики дуже здорові, тому я взяла один. А ви дивитесь, який у вас чесник. І все. Залишилося посолити за смаком і змастити майонезом. Все, мій салатик готовий. Повірте, це справді класна штука. Це чистка. Чому? Тому що і холодильник без залишків, а чистенький, і файний смачний салатик у вас на вечерю або на обід. Смачно, корисно. Готуйте, смакуйте. Всім смачного!